3 травня, п'ятниця. Раціональність віри. Віра християнина – це те, що не може не викликати подиву в невіруючого і часто стає об'єктом глузувань і презирства. Світська людина розглядає просту віру християнина як свідчення слабкості розуму і самовдоволеною посмішкою при думці про перевагу власного інтелекту заявляє, що вона ніколи не вірить нічому без доказів, вона ніколи не робить поспішних висновків і не вірить нічому, чого не може побачити і зрозуміти. Немає в світі жодного філософа, який міг би зрозуміти соту частину простих явищ, які він бачить щодня. Вчені шляхом спостережень з'ясували, що певні види ґрунту спеціально пристосовані для певних видів продукції, але ніхто не може сказати чому. Насправді віра – це одна з найзвичайнісіньких речей. Немає жодного скептика, який не мав би віри більшою чи меншою мірою, а в дуже багатьох випадках вони йдуть ще далі і виявляють просте легковір'я. Але елемент віри лежить в основі всіх ділових операцій і всіх життєвих справ. Двоє людей домовляються зустрітися в певний час і в певному місці, щоб здійснити певну справу. Кожна з них має довіряти слову іншій. Торговець повинен вірити своїм працівникам і клієнтам. Людина, яка вважає, що нерозумно сподіватися на Бога, якого ніхто не бачив і бачити не може, підійде до маленького віконечка і, поклавши купюру, натомість отримає від людини, якої вона ніколи не бачила і імені якої не знає, лише маленький папірець, квиток, на якому написано, що вона має право на поїздку в далеке місто. Можливо, він ніколи не бачив цього міста і знає про його існування тільки з розповідей інших, але все ж таки він піднімається на борт вагона, віддає свій папірець іншій, абсолютно незнайомій людині і вмощується з комфортом. Він ніколи не бачив начальника поїзда і не знає, що він може виявитися нездатним або зловмисним. Однак він абсолютно не турбується і з упевненістю очікує, що його благополучно доправлять у місце, про існування якого він знає лише з чуток. Ба більше, він тримає в руці квиток, підготовлений якимись людьми, яких він ніколи не бачив, у якому йдеться про те, що ці незнайомці, під опіку яких він себе вірив, висадять його в певному місці в певний час. І цей скептик настільки беззастережно вірить цій заяві, що надсилає звісточку вперед якійсь іншій людині, якої він ніколи не бачив, домовляючись зустрітися з нею в зазначений час.
Далі його віру використовують під час відправлення послання, що сповіщає про його прихід. Він входить у маленьку кімнату, пише кілька слів на аркуші паперу, яке передає незнайомцеві, що сидить біля маленького апарата, платить йому $0.50 і потім іде своєю дорогою, вірячи, що менш ніж за півгодини його невідомий друг за 1000 миль від нього читатиме повідомлення, яке він залишив на станції позаду себе. Але на все це скептик відповість, що він не сліпо довіряє іншим, але що в нього є підстави вірити в те, що його доставлять цілим і неушкодженим, що його повідомлення передадуть правильно, а його лист дійде до його дружини вчасно. І його віра в ці речі ґрунтується на таких підставах. Перше. Інші перевозилися цілими й неушкодженими. Тисячі листів і телеграм були правильно надіслані та швидко доставлені. Друге. Ті, кому він довіряє себе і свої послання, роблять бізнес на перевезенні людей і послань. Якщо вони не виконають свої домовленості, ніхто не буде їм довіряти, а їхній бізнес незабаром буде зруйновано. Третє. Є впевненість в уряді, який контролює залізниці та телеграф і який тим самим стає відповідальним. Людина вірить, що уряд виконає свої обіцянки, бо якщо він цього не зробить, то її існуванню скоро прийде кінець. Існування людини залежить від її здатності виконувати свої обіцянки і від її чесності під час їх виконання. І все це створює міцну основу для її віри. Християнин має в 1000 разів більше підстав для своєї віри в Божі обітниці. Віра – це не сліпе легковір'я. Апостол сказав, а віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Євреям, 11 розділ, 1 вірш. Це натхнене визначення, і тому ми можемо зробити висновок, що Господь не очікує, що ми проявлятимемо віру тільки на підставі доказів. Тепер можна легко показати, що християнин має ті самі підстави для прояву віри в Бога, що й скептик для своєї впевненості в залізничних і телеграфних компаніях або в уряді і навіть набагато більше. Перше. Інші довірилися Божим обітницям і переконалися в їхній вірності. Глава 11 послання до євреїв містить довгий список тих, хто підтвердив Божі обітниці, хто вірою перемагав царства, творив правду, отримував обітниці, загороджував уста левів, гасив силу вогню, уникав вістя меча, укріплявся від немочі, був міцним на війні, проганяв полки чужих, дружини отримували померлих своїх воскреслими. Друге. Бог, якому ми довіряємо, Займається тим, що відповідає на молитви, захищає і піклується про своїх підданих. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Плач Єремії, 3 розділ, 22 вірш. І він радіє милосердю. Михея, 7 розділ, 18 вірш. Перекладено з англійської. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Єремія, 29 розділ, 11 вірш. Третє. Існування Божого уряду залежить від виконання його обітниць. Християнин має впевненість від уряду Всесвіту, що будь-яке його законне прохання буде задоволене. Уряд особливо призначений для захисту слабких. Припустимо, що Бог не виконує одну із своїх обітниць, даних найслабшим і найнезначнішим людям у світі. Ця єдина невдача зруйнує все Боже управління. Ба більше, ті, хто покладає свою довіру на людський уряд або на будь-який інститут людей, можуть бути розчаровані. За неблагородніших намірів будуть здійснюватися помилки, тому що люди всього лише грішники. Але християнину дана тверда впевненість: немає такого, як Бог, Єшуруне. Повторення закону, 33 розділ, 26 вірш. Його сила проявляється у творінні. Створені ним речі свідчать про його вічну силу і божество. Чим могутніший уряд, тим більше впевненості в ньому, тоді що може бути розумнішим за недвозначну довіру до Бога, якого природа й откровення разом узяті оголошують всемогутнім, вічним і незмінним. Якби я висловив невіруючому свої сумніви в чесності одного з його друзів, він би сказав: «Це тому, що ти його не знаєш, просто пізнай його і ти побачиш, що він вірний, як сталь». Це була б справедлива відповідь, так і ми говоримо невіруючому, який сумнівається в Божих обітницях. Скуштуйте й побачите, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Книга Псалмів, 34 розділ, 8 вірш. Яке право має будь-хто сумніватися в Божих обітницях або Божій силі до того, як він піддасть їх справедливому випробуванню? І в такому разі, яке право будь-хто має сумніватися в Богові, адже кожен випробує його силу і доброту кожної миті свого життя.